Напередодні Дня працівників культури та народного мистецтва у Миколаєві відбулась урочиста церемонія нагородження відзнакою «Зірка культури». Ця подія – данина пошани тим, чиї зусилля у сфері культури є символом надії для всього міста, каже начальник профільного управління Юрій Любаров.
Це головне свято для нас, для усіх, для тих, хто працює в театрах, в музеях, палацах культури. І я хочу сказати, що головне, що культура надає сьогодні людям, це надія. Тому можна сміливо казати, що в нас не галузь культури, а галузь надії.
Один із цьогорічних лауреатів звання «Зірка культури» – заслужений артист України та волонтер Олександр Сичов. Він відзначив, що стати номінантом для нього надзвичайно почесно.
Серед цих нагороджених вже зірок культури міста Миколаєва є і підлітки, є і дорослі виконавці, професійні виконавці і самодіяльні виконавці. Мені дуже приємно знаходитись серед такої плеяди.
Серед учасників церемонії нагородження юристка та волонтерка благодійної організації «Воїнам України» Оксана Карпенко. Вона підкреслила, що ця нагорода є достойним визнанням професійної та волонтерської діяльності Олександра Сичова.
Я вважаю, що це по-справжньому заслужена нагорода цієї великої людини, яку нам подарувала наша Миколаївщина, дуже талановитої, дуже відданої нашому місту, нашій Україні.
Учасників заходу привітав секретар міської ради Дмитро Фалько. Він подякував усім за їхню роботу в умовах війни та складні часи для розвитку культури.
Я дякую кожному з вас за вашу непросту, важку, я хочу сказати, роботу. Я бажаю кожному реалізуватися, досягти своєї мети, своєї мрії. І тут у нас багато сьогодні є викладачів, і якщо не в собі власному, то принаймні у своїх вихованців. Дякую вам дуже, зі святом.
Подія мала ще й благодійний характер. Протягом концерту збирали донати на підтримку Збройних сил України, а на аукціоні було представлено єдиний унікальний лот – частину снаряду, розписану місцевою художницею Анжелікою Чумак. Спільними зусиллями організаторів та гостей вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень, які будуть передані нашим захисникам. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».